Друзі, дивіться, я хочу вам сьогодні показати таку картину, як на рівному місці починають пропадати фіалочки. От дивіться, я оглядала сьогодні свої фіалки. На перший погляд, ніби вона здорова, гарно себе почуває, викинула багато бутончиків. Бутончики збиралися розпускатися, це сіяючий колокольчик. І коли я взяла листочок, ось подивіться, що, що робиться з листочком. Листочки зробились такі, як тряпочки. Я почала відривати знизу листочки, і вони виглядають, вони просто самі нижні, просто як вийнялися з землі, і вони вже були підгнивші там. І як ти будеш бачити, фіалочка стоїть на фітільному поливі, як всі інші. Ось, і ось дивіться, зараз я вам покажу, якщо ці листочки буде видно на цьому. Ось дивіться, це один листочок відірвала, на ньому взагалі нічого не видно. Ну, коли я зараз цю розетку вийму, я вам покажу, що там відбувається всередині. Ось подивіться, нижні листочки виглядали ось так. Вони стали такі якісь як прозорі. І коли я їх почала виймати, то вони просто вийнялись дуже легко. І бачите, яка там гниль. І зараз я хочу виняти з землі розеточку ось цю, і я вам покажу, як і що там відбувається з розеткою. Я сподіваюся, що я її зможу врятувати. Я знесу їй голову і поставлю на перевкорінення. Але зараз, безжально, доведеться видалити ось ці квіточки, тому що вони теж такі, бачите, малесенькі, сили в них уже, напевно, не було розвиватися далі. Ось це все я зроблю поза камерою, ось, але приблизно я вам процес показую, тому що мені потрібен, потрібно дві руки. Видаляю, шкода, звісно, бо була ця розеточка гарна, така молоденька, але, але, тим не менше, ось така у нас виникла проблема на рівному місці. Також в мене декілька фіалочок почало гинути. Не всі мені вдалося врятувати, в деяких тільки листочки врятувалися, але самі, сам оцей кущик не вдалося врятуватися. Бачите, які тряпочки звисають. Коли я вийняла з землі, то видно, що, бачите, іначе і коренева є, і корінчики такі Такі, якийсь і запах тут такий не досить. І запах неприємний, і корінці не зрозуміло, що з ними. Тобто, якщо беру руками, то я б не сказала, що... Ну, тобто, бачите, корінці такі коричневі, вони мають білі, будь здорові, а вони якісь такі незрозумілого цього. Не сказати, що вони відриваються прям так, але ні, легко відірвались. Я потягнула, і вони легенько відірвались. Дібралася я до кореня, і дивіться, він просто сам по собі був отакий, як... Я ще такого не бачила, звісно. Він щось такий був, як роздертий там всередині, чи що. Це не я роздирала, він такий був лопнувший всередині. Зараз буду дивитися далі. Ось землю цю треба обов'язково викинути. І ось корінчик. Я від оці знімаю всі листочки, їх буду рятувати, ставити на перевкорінення. Сюди ще до них гниль не дійшла. Я думаю, що мені вдасться врятувати цю фіалочку. Я ось так зніму всі ці великі листочки. Вони зовсім м'ягенькі, зовсім всі практично м'ягенькі. Я залишу мінімум листочків на цій розеточці, щоб вона мала силу вкорінитися. Я не знаю, ну постараюсь, можливо, навіть, напевно, ще, напевно, ще треба, дивіться, от, от так залишилось. Ну, я спробую. Радять хоча б сім листочків залишити. Можливо, я ще хоча б два видалю. Ось так. Ось так залишу, от так. Дивіться, бачите, зараз я буду, ось тут така чорнота, це гниль. Воно тут таке тверде і при натисканні з нього сочиться вода. Його навіть нігтем не можна відламати. Таке, бачите? Сочиться, от я натискаю, а з нього так, як вода виходить. Гниль. Я зараз це все буду Зрізати, зачищати і ставити на перевкорінення. Можливо, я попробую навіть, я ніколи так не робила, але спробую легенький розчин марганцовки зробити і трошки замочити в марганцовці. Ну, ось дивіться, я максимально зачистила цей корінчик. Тут була така ще чорнота, то я вирізала максимально. Я не знаю, це якась така дивна хвороба. Вона вражає корінчик і м- фіалочка починає пропадати. От воно якось так, знаєте, як між корінч... корінцями і стовбурчиком вражається. Це я вже помітила такі особливості цього захворювання. Я не знаю, як воно називається, це захворювання. Ну, принаймні, ось таке воно є. Якась, якісь ці кореневі гнилі чи що. Ви знаєте, я е, купляла такий е, засіб, називається Магнікур Energy, він від кореневих гнилей, е, всіляких різних. Ну, це для городніх культур. От мені цікаво, можливо, хтось має такий досвід, можливо, цей магнікур можна застосовувати і для фіалок. Ним проливається земля саме від цих кореневих гнилей. Треба буде спробувати так на таких фіалочках, яких <laughs> не шкода, на більш простеньких. Ну що ж, тут я розвела такий легесенький розчин марганцовки, можливо, треба ще слабший зробити, я не знаю. Ось, ось такий він, тепленька водичка. Я трішечки окуну, ну, вона трошки хай постоїть. І ще я хочу так же ж само потім перед вкоріненням оці листочки занурити теж у марганцовку. Я їх ось так, ось, ось так відламаю на таку, отакі черешочки пороблю. І дивіться, яке гарне, здорове листячко, казалось би, воно все таке, ну, таке здоровеньке. Ось. А корінь захворів і все, і фіалочка пропадає. І це, мені здається, що це захворювання якесь, не знаю, навіть, можливо, вірусне якесь, чи в землі якась проблема є, чи в воді. Поняття немає. Просто вже за цю весну це вже, напевно, четверта або, можливо, і п'ята фіалочка, яка абсолютно здорова, яка має повно бутонів, цвіту, в якої гарне листя, вона починає раптово в'янути і пропадає. І, бо є різні види гнилі.
Є така гниль, яка починає гнити фіалочка от якби з, з серединки, з центру. Починає просто корічневіти все листя, череночки, і вона починає пропадати. А це саме з кореня. Ось, ну, та, та гниль, там фіалку практично спасти неможливо і дуже рідко виходить врятувати оці листочки. А тут уже трошечки легше, тут можна їх врятувати, стільки багато. Але що саме цікаво, дивіться, ще таке, таке є на листочках, такі, типа, як прозорість, такі якісь плямки. Я не знаю теж, що це таке, що це, чи це капілярні якісь такі судинки лопають і так, чи що це таке. Можливо, це так починається та хвороба, так вона проявляється на листочках, я не знаю. Дівчата, хто, хто стикався з таким, хто вирощує фіалочки, поділіться своїми, так сказати, напрацюваннями і досвідом своїм, що ви робите. Листочки. Будемо рятувати.